Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 8 квітня, і це мій корисний сніданок. І на сніданок я вже вжила велику чайну ложку такої пасти, так? Мед з пилком сосни. Суперфуд. Просто суперфуд. І велика наявність вітамінів і мінералів. Так. Потім почала готувати, їсти, так. І ще десертну ложку з'їла ось таких розторопши перемеленої. Так, запила водою. Для печінки, ви ж знаєте, розторопша це для печінки. І буду снідати котлети. Хотіла сьогодні котлети на пару зробити, а потім думаю, ну, навіщо? Навіщо? І підсмажила на топленому маслі. Ну, якщо у когось вже дуже якісь проблеми, тому, мабуть, потрібно і на пару все робити. Так. А я зробила ось так. До речі, топлене масло, воно дуже-дуже не канцерогенно. Так. Так що витримує температуру навіть 200 градусів. Так що смажте на такому маслі, ну, не на вершковому маслі просто, так, а на топленому. І це буде дуже-дуже гарно і корисно. Так. Ну, у мене ж така, те саме, так і називається, все корисне. Мій корисний сніданок. І на сніданок ще ось такий салат. З чого салат далі буде? Так. Далі відео буде. А зараз я буду вже їсти, бо <laughs> дійсно вже хочу їсти. І такий салат я роблю вперше. Ну, буряк, ви ж знаєте, буряк це просто супер, супер, так? Це праздник, не праздник, вибачте, свято для печінки. Так, так що і <laughs> сьогодні у нас все для печінки. І смузі продовжую з лохиною, кефіром і салатом кале. Кале. Так. Все, снідаю. Розповім, смачно чи ні. Поїла і думаю, що вам сказати. Ну, дивна страва така, да, незвична. Ну, якщо хто не використовував лакрицю, то дуже буде дивно. Але ж я з'їла і навіть весь салат, що приготувала, не знаю, 250 грамів буряку, ну, якщо там ще чистила, трошки менш буде.
Але ж без хліба, так. І якщо є котлети, то дуже смачно, так. Це все шутки, але ж насправді дуже корисна страва вийшла. Так. І вип'ю смузі, теж корисне. Ось такі салати я купила. То був у мене подрібнений, а це ось такий. І він буває різний, так, ви знаєте. Такі листочки різні. Ну, як петрушка буває різна, так і цей салат. Петрушка кучерява, оце, мабуть, кале. Кале кучеряве. Так, я ось так пообривала. А це я не... Навіщо це додавати? Воно тверде. Так що вживайте корисне. Я зап'ю зараз, бо останнім, що мені на зуб попалось, це перець. Так що все, ходіть здорові! Побачимось, папа. Готую сніданок з таких продуктів. Буряк відварний, лимон, журавлина, вершки, лакриця, перець, сіль. Чищу і ріжу буряк. Буряк порізала. Так, вершки взбила. Беру сіль. Сіль любу, але ж я придбала ось таку, то використовую таку рожеву. Так, сіль є, лимонний сік. Так. Ой. Ой, щось у мене перець відкривається. Зазвичай я сразу в салат все додаю. Але ж сьогодні роблю за рецептом. Щось так мало перця сипеться.
Не знаю. А, зараз сипеться. Так, перець є. Лакриця. Щіпка лакриці. З лакрицею <laughs> потрібно обережно, щоб не перебавити. Так, бо особливо, якщо ви вперше будете використовувати. О! Так. І це потрібно перемішати. Ну, щось то мало заправки в мене буде. Що це за заправка? Ну, добре, не будемо жадібними. Взбити, кажуть. Ну, навіщо? Не знаю. Так. Додаємо до нашого буряку. Я не знаю, навіщо було взбивати. Все одразу сюди поклав, да і все. Так, рецепт я порушила іще раз. <clears throat> Буряк, кажуть, порізати пів сантиметри. Так, це дуже багато. Я дрібніш порізала. Так. І, не знаю, перемішати. Перемішати. Додаємо журавлину. Журавлина така суха, але вона солодка. Так, я її трошки потримала у воді, як ми родзинки тримаємо. Так, у мене 50 грамів. А буряку 250 грамів. Так. Вау! Так. Додаємо вершки, яких додати. Вони такі густі вийшли. Так, якось додати вершки. Вау! І притрусити знов лакрицею. Так, обережненько.
Все готове. Ось така. Схоже? Ну, схоже. Якщо перемішати, то дуже буде схоже. Так що ось такий рецепт. Так, випадково попалась у книжці, лежала, то я приготувала. Так. Все. Другу страву нужно приготувати. І це дуже легко. А друга страва смузі. Смузі для того, щоб печінка не була жирна. Так, щоб жир з печінки сходив, не знаю, як правильно сказати. Ну, щоб печінка була здорова. Якщо ми худнемо, то і печінки потрібно худнути. Тому я допомагаю таким рецептом, <laughs> таким смузі. Але ж сьогодні взяла вже лохину заморожену, бо сиру придбавати дуже накладно для мене. Так що я заморожену знайшла. І ще додаю чорноплідну горобину. Це я вже сама від себе таке додаю. І за рецептом кажуть, 2 склянки кали салату, чи капусти кали, як правильно, треба перечитати. Але ж одна склянка це дуже багато, а дві це взагалі. Навіщо себе напрягати так? Так можна випити, скільки радять. <laughs> Радять більше. Так, і кефіру більше. Десь 170 грамів кефіру. І 200 грамів води радять. Ну, я то трошки води налью. Все. Ось таке чудове смузі для печінки.